Не знімай мене! Отак мене не знімай. І так мене не знімай. І взагалі не знімай колобка, який йде перемагати драконів. Саме так, драконів! Я знаю, де живуть останні з них. Усе, я відправляюсь у небезпечну путь. Готуй свій чохол. За годину за нами залетить агент Ведмідь. Ми зараз у джунглях Бірми. Саме тут живе цей драко. До речі, він літає, тому може з'явитись звідусіль.
Не вірю, що вони дожили до наших днів. От би попередньо на них глянути.
Це ідея. Камеро, покажи нам цього драко. Ось і досьє на нього. 18 видів ящерок з Південно-Східної Азії об'єднує латинська назва драко. Названі вони так через унікальну здатність літати. Осилити повітряний простір їм допомогли ребра. Крилами цим драконам слугують складки шкіри, натягнуті між продовженнями ребер. Загальна довжина цих ящерок до 40 сантиметрів, а планувати у повітрі вони можуть до 30 метрів. Живуть ці дракони на деревах, де ловлять різних комах.
Це мацьопство і є драконом.
Нічого, нас ще чекає дракон із Комодо.
З комоди. У комоді не може поміститися великий дракон.
З Комодо! Це острів, а не меблі.
Зараз нам назустріч вибіжить якась дрібнота і скаже, що вона комодський дракон.
Камеро, а дійсно, покажи нам фото цього дракона, щоб ми часом його не розтоптали. <laughs> Комодський варан, він же комодський дракон, він же найбільший із сучасних сухопутних плазунів. Досягає в довжину більше 3 метрів, при вазі 140 кілограмів. Може нападати на диких свиней, оленей, коней, буйволів і навіть на людей. Тварини його жертви чомусь не сприймають його як ворога і часто самі підходять до свого смертельного ворога. Він валить їх на землю ударом хвоста й добиває щелепами. Ці тварини живуть всього на 3-4 островах Індонезії. Їхня чисельність не сягає кількох тисяч. Тому вони занесені в міжнародну червону книгу як рідкісні.
Давайте тікаємо! А то не вони прийшли в наш дім, а ми в їхній.
Тепер я можу бути абсолютно спокійним за драконів, бо тепер точно знаю, що вони не загрожують нашому королівству. Один з них дуже маленький, а другий не покидає своїх островів.